Вітаю! Про події життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Золотовалютні резерви України поповнились на два з половиною мільярди доларів С Ш А. Таку цифру озвучила голова Національного банку України Валерія Гонтарєва. Наразі Ем Ве Еф перерахував близько п'яти мільярдів доларів і Ен Бе У їх уже отримав. Ці гроші зарахували в резерви. Два з половиною мільярди знаходяться на рахунку Національного банку і два з половиною мільярда знаходяться на рахунку Міністерства фінансів. За прогнозами голови Ен Бе У, згідно з ухваленою програмою Ем Ве Еф, на кінець року золотовалютні резерви країни становитимуть не менше сімнадцяти мільярдів доларів. сімдесят шосту річницю проголошення Карпатської України відзначили в Ужгороді. В неділю п'ятнадцятого березня відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності. Квіти та свічки пам'яті до підніжжя монумента поклали представники влади, громадськості та небайдужі краяни. Мовчазною ходою учасники поминання пройшли до могил закарпатських героїв-січовиків, які поховані на старому кладовищі на вулиці Капушанській. Зважаючи на складну ситуацію, в якій сьогодні знаходиться Україна, усі урочистості пройшли в поминальній тиші. Сьогодні, як і сімдесят шість років тому, наступники січовиків боронять мир і спокій свого краю. Більшість учасників громадської організації «Карпатська Січ» наразі перебувають в зоні АТО. п'ятнадцятого березня на Красному полі поблизу Хуста відзначили сімдесят шосту річницю проголошення Карпатської України, держави, яка проіснувала лише три дні, але навіки увійшла в історію України. Подвиг карпатських січовиків, їх мужність, сила духу та витримка не знецінюються з роками. Щороку в краї вшановують захисників Карпатської України і щороку їхня історія надихає і стає прикладом для молодого покоління, особливо у нинішні часи. Як згадували героїв, бачила Світлана Головко.
Меморіальний парк «Красне поле», що знаходиться за кілька кілометрів від Хуста, носить прозору і символічну назву. У березні тридцять дев'ятого року ця земля була рясно полита кров'ю молодих семінаристів. сімдесят шість років тому, п'ятнадцятого березня, в Хусті проголосили про створення незалежної Карпатської України. Проіснувала вона кілька днів, лягла під тиском угорських військ. До останнього подиху з окупантами боролися дві тисячі закарпатських січових стрільців. Подвиг юнаків згадують і нині. Попри похилий вік, ветеран Другої світової щовесни приїздить на Красне поле вшанувати пам'ять січових стрільців.
А у мене учитель був е, командир січових стрільців. Та каже мені, я староста групи був в класі, та каже, Василю, каже, назбирай хлопців, каже, там підводи, борони, барикаду таку на центрі коло сільрада.
На цьому полі загинули односельчани і пана Михайла із села Бедивля Тячівського району. Сам дідусь служив у лавах ОУН-УПА, пережив концтабори. Бути на Красному полі для Михайла Юрійовича дуже важливо. Він знає, що таке біль втрати, втрати близьких людей.
Із нашого села тут чотири чоловіка лежать. Я йду їм честь дати, тому що вони наші люди, які боролися за Україну. Ми стали продовжувати. Ну, нас усіх викрили і арестували. Мене в сорок сьомому році судили як націоналіста. Нас було із села одинадцять чоловік. Всі вже помирали, ще я ся остав.
На Красному полі представники різних конфесій відслужили службу за полеглими воїнами, а керівництво краю відзначило тих героїв, які сьогодні продовжують боронити Україну.
Вони свідомо пішли на цей бій, знаючи, що вони загинуть. Я схиляю голову перед тими матерями, перед тими родинами, які на цьому полі втратили своїх рідних. В цей час на сході України віддали своє життя п'ятдесят дев'ять закарпатців, п'ятдесят дев'ять героїв України.
Традиційне урочисте покладання квітів до пам'ятного хреста загиблим січовикам, мітинг реквієм і хвилина мовчання в пам'ять про тих, хто у далекому тридцять дев'ятому віддав життя за волю України.
Закарпатська влада закликає перевізників не порушувати право пасажирів на пільгові перевезення. Про це йдеться в офіційному зверненні обласної адміністрації до Закарпатської прокуратури, ес бе у та ем ве ес. Зокрема, йдеться про відмову закарпатських перевізників обслуговувати пільгову категорію населення. Обласна державна адміністрація вважає за неприпустиме обмежувати громадян, які мають право згідно з чинним законодавством на пільговий проїзд автомобільним транспортом. В департаменті житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури ОДА наголошують, згідно зі статтею тридцять сьомою Закону України про автомобільний транспорт, пільгові перевезення пасажирів забезпечують автомобільні перевізники, які здійснюють перевезення на автобусних маршрутах загального користування. Їм забороняється відмовлятися від пільгового перевезення, крім випадків, передбачених законом. Облдержадміністрація рекомендує перевізникам забезпечити неухильне дотримання водіями та персоналом автостанцій вимог законодавства. Не шансоном єдиним, а в Ужгороді існує унікальне маршрутне таксі. В салоні водій крутить виключно класичну музику. Тут не почуєш звичної попси або, або шансону. Натомість Чайковський, Моцарт, Верді та Вівальді. Таким чином водій лікує душі своїх пасажирів, а вони ж, у свою чергу, вдячні за комфортну поїздку. Проїхалися у незвичній маршрутці і наші журналісти.
Не шансоном єдиним в Ужгороді існує унікальне маршрутне таксі, де звучить тільки класична музика.
Саме тут, на маршруті під номером один, пасажири насолоджуються класикою. Пан Юрій керує маршрутним таксі близько десяти років, а класика в його салоні лунає майже п'ять років. Каже, музичної освіти немає, але з дитинства співав в Закарпатському народному хорі. Класика ж для нього як символ щастя.
Такое хтось як пірожене для когось, ні? Воздух, воздух свіжий, ні? Так і це.
Улюблений твір Юрія – опера Джузеппе Верді «Травіата». Свій репертуар чоловік знає на пам'ять і демонструє із задоволенням.
А скажіть, будь ласка, що саме крутите в себе? А це що?
Все, тут і Чайковський, і Моцарт, Верді, Вівальді, Россіні. Ну, вся класика мирова.
Пасажири таке лікування класичною музикою сприймають позитивно і відзначають, якби інші водії наслідували приклад Юрія, їздити громадським транспортом було б набагато приємніше.
А це розслабляє, і класика є класика.
Мені приємніше їздити, коли я чую при цьому ще й класичну музику.
Ну, водію великий респект. <laughs> І, можливо, якесь відео би було, і ще би було доцільніше, тому що крім реклам можна туди пускати якісь інші речі, можна і про нашу армію подбати якраз через телевізор.
Водії про Юрія знають, проте наслідувати його приклад не хочуть. Причину називають небезпечність такої музикотерапії.
Не чуєте, що там в салоні робиться.
Ага. А у вас не грає музика?
Ну, мене тихенько грає, якщо так про себе, коли ну, чекаємо пасажирів, а так, щоб в дорозі, то щоб ще їхав так, ну, дальні рейси, наприклад, Ужгород Мукачево, Ужгород Свалява, що сіли і їдемо до того, а тут будьте добрі, станьте, туди, сюди, тут так, ну, ніхто може на то внимання не.
Ага.
Закарпатці допомагають вивозити загиблих із зони АТО. Волонтерська місія «Чорний тюльпан» займається розшуком, ексгумацією та передачею тіл загиблих патріотів родинам. Експедиції проводять ще з осені минулого року. Наразі чорні тюльпани перебувають під Дебальцевим. Саме звідти вивозять десятки загиблих. Місіонери кажуть, часто впізнати вояків можна лише за допомогою Д Н К-тесту. Зараз серед волонтерів і троє закарпатців. Зізнаються, робота психологічно важка, тому склад експедиції змінюється через кожні десять днів. Однак чорних тюльпанів катастрофічно не вистачає, тому наші хлопці будуть на передовій трохи довше, ніж передбачалося.
Територію нас супроводжують, збираємо наших бійців у моргах, коли збираються там, у різних городах, де були бойові дії. Ми ж якби на, на передовій недалеко від бойових дій. Важко, але обстрілів на базах, слава Богу, нема. Трошки у нас зараз якби пікове состояние, то Дебальцевський котел ми возимо. Менше ні, бо за прошлий тиждень ми вивезли п'ятдесят чотири бійця.
Люди витримали, не витримав бетон. Саме цією фразою завершили документальну стрічку «Добровольці Божої чоти». В Ужгороді відбувся її допрем'єрний показ. Це фільм про історію творення нової української армії, про добровольців, які готові віддати життя за нашу Україну. На міжнародних кінофестивалях фільм називатиметься «The Ukrainians». Його зйомка тривала впродовж кількох місяців, два тижні з яких у Донецькому аеропорту. У стрічці, яка змальовує жорстоку реальність сьогодення, чимало простого життєвого гумору. Фільм чіпляє і заслуговує на те, щоб його побачили український і світовий глядач.
Фільм «Добровольці Божої чоти» я вважаю надзвичайно актуальним, саме і тим, який є зараз дуже на часі. Вважаю, що такі фільми потрібно показувати не тільки у кінотеатрах, щоб люди ходили, а для показу того, якими є українці. Багато емоцій і почуття гордості справді переповнює за людей.
І до новин спорту. Запорізький гандбольний клуб зе те ер поступився у першому матчі однієї четвертої фіналу Кубку виклику румунському клубу «Одорхей». В Ужгородському спорткомплексі «Юніс» подивитись на чоловічий гандбол зібралось близько шістсот глядачів. Перша половина зустрічі закінчилася за переваги румунів вісім дванадцять. Українська команда боролась з грізним суперником, проте у підсумку не змогла здобути перемогу і програла поєдинок з різницею у вісім м'ячів. Підсумковий рахунок вісімнадцять двадцять шість. Матч-відповідь відбудеться двадцять першого березня.
Что команда наша имеет очень мало игровой практики, поэтому каждая игра такого уровня для нас, ну, можно сказать, неожиданно для, по своей сложности для каждого из игроков. Мы изучали эту команду, она очень хорошо комплектована игроками, имеющими огромный опыт и игровой, и, и одной игры в одной команде, поэтому с ними очень сложно играть, они очень наиграны, это видно по тем комбинациям, которые играют, по техничным передачам, которые они делают.
Перший український айкідо-марафон відбувся в Ужгороді. Усього за добу дванадцять вчителів з чотирьох різних країн провели двадцять чотири тренування нон-стоп. Детальніше про це у сюжеті Марії Чаварги.
Чотири країни, дванадцять тренерів та двадцять чотири тренування. В Ужгороді стартував міжнародний айкідо-марафон, участь у якому взяли тренери з Києва, Миколаєва, Львова, Будапешта, Гданська та Кошіце.
Вирішила взяти участь в такому змаганні для того, щоб е, про, попробувати свої сили на татамі, прозайматися двадцять чотири години айкідо.
Ідея виникла під час проходження такого марафону в Братиславі два роки тому. Минулого року спортивну естафету передали в Ужгород.
Первый раз мы приняли участие в подобном мероприятии в Братиславе два года назад. В прошлом году также мы приняли участие в Кошице, и ребята нам передали эстафету. Мы теперь организовываем это в Ужгороде. Надеемся, что оно пойдет дальше в Венгрию, в Польшу и по Европе.
Найстаршому учаснику п'ятдесят п'ять, наймолодшому усього дев'ять.
Як ти вважаєш, чи витримаєш ти усі двадцять чотири години тренуватися?
Я би не думав, що витримаю, але буду старатися.
Зараз тобі не важко тренуватися?
Е, на початку не, не завжди важко, але потім чим далі, тим важче.
Айкідо почало розвиватися на Закарпатті двадцять років тому. Сьогодні в області працює та займається близько п'ятисот осіб. Тому такий чемпіонат є ще одним результатом того, що Ужгород – столиця бойових мистецтв Закарпаття.
На цю мить у нас все. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня, приємних новин і нехай все буде добре.